Всім велике вітання, друзі. Ми у Львові на Вернадського вісім. Соціальний проект «Добра кава» триває. У нас сьогодні наш гість – це народний депутат України, друзі, Євген Петруняк, партія, фракція «Слуга народу». Правильно?
Так, все абсолютно вірно.
Львівщина.
Львівщина.
Вітаю.
Вітаю.
Дякую, пане Євген, що ви, як і багато ваших колег, підтримуєте рівність і безбар'єрність. До нас прийшли. Скажіть коротенько, так би мовити, вашу біографію до того, як ви були, як ви стали народним депутатом. Я знаю, що ви юрист, адвокат, так?
Так, власне, я займався адвокатською практикою практично весь час після закінчення університету.
Ви займалися адвокатською діяльністю, так? Угу.
Були там деякі бізнес-проекти, але основна моя діяльність полягала у наданні кваліфікованих юридичних правових послуг. Я працював адвокатом, йшов до того ціле життя. Я завжди знав, що має бути адвокатом.
Угу.
Ним і став в результаті. Так.
Угу. Е, тобто у вас практика в які кримінальне, цивільне, що ви там, які, як?
Дивіться, е- я не знаю, на жаль, чи, чи, чи добре, але в Україні складається така практика. В нас, звичайно, є вузькопрофільні юристи, вузькопрофільні адвокати, але е, зазвичай юристи в Україні, зокрема адвокати, є юристами широкого профілю. Тобто ми могли надавати послуги в будь-якій сфері права.
Угу.
Звичайно, що все ж таки ми більше, ми більше спеціалізувалися на справах адміністративних, господарських, і якщо кримінальні були, то це в переважній своїй більшості були справи, пов'язані з економічними злочинами.
Угу. Угу. А як в дев'ятнадцятому році ви вирішили стати народним депутатом? Що вас змотивувало взагалі піти у владу, тобто, ну, в, в тому числі в партію «Слуга народу», ну тепер вже владу, але взагалі, взагалі в партійну діяльність, в депутатський корпус?
Ну, тут варто зазначити, що я пробував себе в політичних перегонах не лише у дев'ятнадцятому році, а значно раніше.
А, ви ще раніше, так?
Та, я балотувався, тобто політика мене цікавила завжди.
Угу. Тобто ви мали вже досвід, так?
Я мав досвід і, ну, звичайно, на рівні місцевому, я балотувався до міської ради. Політика мене цікавила завжди і цікавила, власне, ну, дивіться, справа брудна по, по, по факту, як з'ясовується, але якщо ідеалізувати цей процес, то е, політика це є, е, це є формування суспільного блага.
А чим вас політика цікавила? Вона ж брудна справа, каже. Угу.
Формування суспільного блага для, для людей, для населення і, відповідно, для, для, для своїх, скажімо, для, для, для свого кола, от, як взяти, скажімо, юридичну нашу спільноту. Тобто, е, працюючи, можна так сказати, в полі, я бачив низку проблем, які, на мою думку, потребували вирішення.
І саме в законодавчій площині.
Тобто ви хотіли на законотворчому рівні щось змінити, так?
І відповідно, це, це мене і так змінити, та змінити на краще.
І «Слуга народу» впав у ваш вибір не випадково, так?
«Слуга народу» впав в мій вибір і не випадково. Значить, була команда, мене запросили до, до, до цієї команди.
Угу.
Я погодився, оскільки люди, з якими я заходив в цей політичний проєкт, це були люди, яких я поважав і поважаю на сьогоднішній день. Це люди з високими моральними і ідеологічними принципами, і я не шкодую за свій вибір.
Угу. Скажіть, як змінилося ваше життя, коли ви стали депутатом і переступили поріг оцього будинку під куполом Верховної Ради?
Якщо, ну, я не знаю в контексті чого говорити про, про зміну в житті. Якщо ми говоримо за соціально-побутові якісь процеси, то не змінилося.
Ні, ну не так буквально, а мається на увазі в такому закону в діяльності вашій професійній.
Якщо, ну, ні, ну то звичайно, що стосовно професійної діяльності змінилося докорінно, оскільки рівень, скажімо, парламентської роботи це абсолютно, це, ну, скажімо так, це, це на декілька щаблів вищий рівень, ніж робота звичайного юриста, адвоката, скажімо, такі от побутові.
Ну. А ви в Верховній Раді напрямок який маєте?
Я працюю в комітеті фінансів, податкової та митної політики, очолюю там підкомітет.
Угу. Разом з Данилом Гетьманцевим, так?
Фінансова, податкова, митна політика. Так точно.
Угу. Ясно.
Данило Гетманцев та очолюю комітет наш.
І... Угу. Скажіть, будь ласка, от як ви можете порівняти от взагалі теперішню ситуацію в парламенті, зокрема у фракції «Слуга народу» на тлі останніх подій скандальних?
Ех.
Чи не повпливало ну, це на клімат, скажімо, фракції і так далі? Чи ви як депутат не відчули?
Дивіться, будь-які процеси, які відбуваються в масштабах держави, вони впливають на, на всіх, вони впливають на ситуацію у фракції. І хоча я на сьогоднішній день формально є членом фракції «Слуга народу», але я завжди її мав, я вам скажу більше, а з дві тисячі двадцять першого року я є членом міжфракційного депутатського об'єднання «Розумна політика» Дмитра Разумкова.
Угу. А ви маєте окрему думку, так? Угу. Дмитра Разумкова, так?
Так. Тобто я є членом команди Дмитра Разумкова.
О, власне, власне, ще про Дмитра Разумкова буквально два слова. Хотів так трошки, бо ми відхилились від теми, але як ви вважаєте, от як змінилося взагалі, от Дмитро Разумков будував «Слугу народу», він був один з архітекторів «Слуги народу», і потім його якби відкинули. Як змінилося потім взагалі ставлення взагалі от, людей пересічних до взагалі партії «Слуга народу»? Люди ж це все бачили?
Важко мені сказати. Ви знаєте, що е, я спілкуюся з людьми, е, якщо говорити суто за відставку Дмитра Разумкова, то е, поста, однозначно будь-які процеси.
Ну, ви спілкуєтеся з людьми, напевно, десь у Львові. Так. Угу. Він навіть сказав, що йому це пішло на користь, він зрозумів багато більше.
Ми ж, ми ж живемо з Богом, розумієте?
Це от останнє інтерв'ю Разумкова. Так. Угу.
Все, що стається в нашому житті, ми сприймаємо як, як, як дане нам Богом. Правильно? Значить, ну, це, це шлях, який ми маємо пройти.
Ну так.
Будь-які речі, які з нами стаються, вони для чогось стаються, розумієте? Господу відомо для чого, абсолютно вірно.
Тобто не буває випадковості, правда?
Стосовно ставлення людей пересічних, то як і в будь-якому процесі, розумієте, є симпатики певних процесів, є люди, які вкрай негативно до цього ставляться.
Угу.
Так само, як і, скажімо, з Дмитром Разумковим. Якщо були люди, які симпатизували йому, коли він обіймав пост голови Верховної Ради, відповідно, вони продовжили йому симпатизувати, і коли він став звичайним народним депутатом, не обіймаючи цей пост.
Ну-ну-ну.
Були люди, які, скажімо, зловтішалися з цього.
Ну так.
Ну, але, дивіться, Дмитро Олександрович, він є політик послідовний. Тобто всі ті принципи, він виважений, він є послідовний.
Виважений, правда?
Всі ті принципи і ідеали, з якими він прийшов у Верховну Раду, вони залишилися з ним і до сьогоднішнього часу, в незалежності від того, яку посаду він обіймає чи обіймав.
Угу. Тобто сама якості як людина.
Так, якості людини, якості політика і ті ідеали, з якими він прийшов в політику, і ті завдання, з якими він прийшов, і що він мав і хотів зробити.
Угу. Е, пане Євген, от скажіть, будь ласка, от відхиляючись трошки від політики, куди без неї дійсно, але як ви думаєте взагалі, як людям з інвалідністю, от про яких ми говоримо в нашому проєкті, відстоювати свої права в провінції? Це важче, звичайно. Що ви порадили людям, які, ну, наприклад, в громаді, яких влада або не чує, або просто права їх, ну, формально ніби виконуються?
Тут все залежить від, скажімо, від характеру е, порушення цього права.
Угу.
Якщо ми говоримо про дії влади, які містять ознаки якихось кримінальних правопорушень чи злочинів, це є одна ситуація. Тоді обов'язково треба звертатися до правоохоронних органів і в інституції, які, скажімо, покликані для боротьби з такими ситуаціями.
Угу.
Якщо ми говоримо про площину інакшу якусь адміністративну, то це або судовий захист, або, дивіться, в кожній громаді є люди, які обрані для того, щоб представляти інтереси цієї громади, в тому числі і людей з обмеженими можливостями.
Угу.
Правильно? Є депутати місцевих рівнів, є депутати Верховної Ради. В межах, в рамках парламентського контролю депутати Верховної Ради мають право подавати звернення, запити і реагувати на якісь процеси, які відбуваються, в тому числі і в певній громаді. Так що якщо е, чомусь не виходить у людей з обмеженими можливостями захистити свої права на в певній громаді, на якомусь місцевому рівні, то я ж кажу, то шляхом звернення до депутатів місцевих рад, до депутатів Верховних Рад можна звертатися, і вони в межах своєї компетенції будуть допомагати.
Угу. Тобто стукайте і, і, і наполягайте.
Однозначно, однозначно. Так,
Пане Євген, на завершення нашої коротенької бесіди побажання від вас. Ми тим більше знаходимося в передріздвяному періоді, і ви, як людина, яка підтримує християнські цінності, і взагалі просто, як я кажу, нормальний приземлений депутат, можна так сказати вам, да? <laughs> То хотів би вам, з вам, щоб ви поділилися з нами якимись гарними такими побажаннями для всіх людей з інвалідністю і не тільки, для всієї нашої аудиторії.
так, звичайно. Божої ласки, Божого благословіння і процвітання всім нам, всій нашій Україні. І якнайшвидшої перемоги і закінчення цього пекла, яке на сьогоднішній день відбувається на нашій території.
Так, друзі, повністю погоджуюсь і підтримую. Друзі, Євген Петруняк, народний депутат. Слуга народу був з нами на проєкті «Добра кава». Друзі, почуємось, побачимось.